Важко і тяжко було колись, та й загуло, зажило, ще занеало. Вістень армія, війна, недорозуміння, розлучення, серденько, ой, ток. Крий війнок, зрозуміло, що до чого цей тіпіш. Життя дало і навчило добрий урок. Розставлявши все на своє місце, слава і хвала, де Богу, все що пішло, більше не прийшло. Що за маскарад, що за каламбур що за маски шоу що за його надо? йо мойо йо-йо, це не йо-йо, йо мой йо -йо. йо-мой, -йо. Йо, -йо, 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 йо, опаньки, хо такое, що сталося, траплюсь, натрапилось, булося важко. Та Стання за важко, тяжко, тяжко, і без затяжки. Кинув, закинув, з виміснички, і за пальнички викинув смітним, не за нетявше на ничку. Що за маски шоу що? що за каламок? Що за коунаба? Що за маски? шоу Караб, куди я попав, Йолка-палка, йой -йо. йо -йо. йой йо-йо, ой-ой, я мо, що за душуха, братуха, це вже житуха, браток, братка, братикент, кесуха, пробра, за образ, задів без образ, тік-ток, топ, піп, окі-доки, йой-йой, ай, йо я -е майо, це не моє море, а мій океан, в якому я живу, море слів і без сліз, люблю реп і читаю, зачитав. Випив чай і книжку прочитав. Не залегав, приходить музом ночі, тому не сплю по ночі, безсонні ночі і червоні очі. чик, чи чик, чик, чик. тік тік Місок дідьма забрала і не віддала, полетіла на межі вдалі на балі малі малі Приходи внуза вночі, тому не сплю по ночі, стоні ночі, червоні очі, чи-чи-чі, чі-чі-чі. Чи, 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 мій сто відма забрала і не віддала, полетіла на меті, далі на палі малі малі, малі, малі. від Вночі, тому несплю по ночі без ночі, червоні очі, чик чик, чик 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 лісом відьма забрала і не віддала, полетіла на меті, вдалі на болі Малі малий Приходить муза вночі, тому несплю поночі ночі соні ночі червоні очі, чик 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 Лісом відьма забрала і не віддала, полетіла на меті, далі на болі, малі мали малі.